Не один рік читаю вже історії великих боксерів і помічаю, що історія повторюється. Людина з бідної сім'ї починає займатися спортом, в нього щось виходить, перші перемоги, важливий бій, до якого готувався все життя, і поразка. Через те, що судді досить потрібно посудили, або перенервувався, або хвороба, обставини, які повпливали на перемогу, точніше її відсутність, і на які людина не могла вплинути. Потім далі кілька перемог, далі поразка. А в деяких людей об'єм поразок розтягується на рік, на півтори, на два. Ти уявляєш, працювати 2 роки, зранку вставати, тренуватися, бігати, харчуватися відповідно і не досягати успіху в потрібний момент. Ти уявляєш об'єм розпачу, суспільного тиску і образи самого на себе. А тепер себе постав на місце цієї особистості. Що би ти далі робив? Змовчав, зціпив зуби і рухався далі? Чи відкинув свою улюблену справу і йшов, не знаю, працювати охоронцем в АТБ гіпотетично, правильно? До чого я веду? Будь-яка історія в порівнянні. Ніколи не впадай в розпач, тому що усі речі, усі проблеми, які в тебе зараз, вже хтось до тебе проходив. І проходив неодноразово. Усі проблеми, з якими ти зіштовхуєшся, в людей вони вже були помножені на тисячу. І люди це проходили. Саме після проблем, після негараздів, після осуду суспільства і тому подібне, людина стає трошки більше як людина. Людина стає героєм в своїй маленькій реальності. Бажаю тобі бути героєм і пройти все. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.